Міноборони готує новий формат видачі повісток. Міністерство планує зробити цей процес автоматизованим. Що це означає та як тепер вручатимуться повістки? Докладніше далі. Начальник управління інформаційних технологій Міноборони Олег Берестовий розповів, що наразі процес надання повісток відбувається вручну. Повістки друкують, підписуються начальником Т Ц К, а потім розносяться. Однак це займає багато часу та не є найефективнішим. Нова система дозволить генерувати повістки в системі «Оберіг» і підписувати їх електронним підписом без необхідності друкувати в самому військкоматі. Це не тільки зробить весь процес прозорішим, а й дозволить військово-політичному керівництву мати більш достовірну інформацію. За словами Берестового, повістки будуть відправлятися на центральний друк, а потім надсилатись через Укрпошту, де будуть відслідковуватися всі етапи доставки. За словами посадовця, новий формат дозволить громадянам перевіряти справжність повістки через додаток «Резерв Плюс». Завдяки Q R-коду можна буде переконатися, що повістка підписана електронним підписом начальника Т Ц К і чи є вона дійсною.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.